Зараз вже почався сезон збору і сушки горіха. Як бачите, ми зараз на виробництві. Господарство дало нам дві тони горіха для сушіння, і ми випробовуємо її на своїй сушарці. От. І е, питання таке, багато клієнтів мене запитують часто, як зрозуміти, чи горіх уже сухий, е, чи він ще вологий. Е, в першу чергу сто відсотків можна це зробити за допомогою вологоміра. Так, я вимкну сушарку, бо дуже голосно вона працює. В першу чергу, як я кажу, можна це зробити за допомогою вологоміра. Рівень вологості повинен бути в районі восьми-десяти відсотків. І це є гарним показником для того, щоб горіх зберігався і продати його по гарній ціні. А зараз я візуально покажу, як, як його можна відрізнити. Тобто я взяв ось два горіха. Якщо стукати один об одний, то звук такий глухий, тобто він іще і тяжкий дуже горіх, як камінці такі. Зараз розлущу його. Як бачите, так він іще, він іще дуже-дуже тягучий такий, еластичний. Шкірка відсту-, відступається від, відділяється від ядра. Тобто ви бачите, як він погано розлущується. Горіх гарної якості, при тому ось він погано достається. І дуже тяжкий, тобто його потрібно якомога швидше висушити. І в сушарці ось у нас вже є невелика кількість горіха, яка підсохла. Давайте візьму більш-менш два однакових. Ось, ви чуєте, він аж дзвенить. Він світленький став. Ось. Ось він аж. Він починає ось кришитися. То цей горіх ось уже досушився. Як бачите, я погано його пальцями розлущую, але візуально дуже добре видно, що він уже кришиться. Це означає, що горіх досох. Ось, але сто відсотків ви зможете це зробити за допомогою вологоміра. Отже, інформацію по сушилці ви зможете знайти на посиланні під відео. Якщо у вас є додаткові питання з приводу сушки горіха, питайте, пишіть під відео, обов'язково відповімо.